Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні, знову ж таки, розпочинаю свій тижневий влог. Минулого разу він трішечки запізно вийшов, я не пам'ятаю, чи точно чи вівторок, чи середу. Тобто, ну, я завжди викладаю в понеділок, а тут вийшло вже як вийшло. Не вдалося зняти раніше. Сьогодні я хочу зняти вчасно і все вам показати, хоч пройшло не так багато часу, менше тижня, але в мене є просування, є в планах новий процес, про який я хочу трішечки вам розповісти. І також я почала в'язати дві нові роботи, ну, тобто в мене багатенько всього сталося, тому буду все розповідати. А перед тим хочу вам вас попросити, щоб ви підписалися на цей канал, поставили обов'язково вподобайку цьому відео і наступним, які будете дивитися, а також написали коментар. І також можете стати спонсором мого каналу, для вас буде діяти знижка на всі мої майстер-класи. Так, ніби все сказала. Ще є група в Telegram, всі посилання, як завжди, залишаю в описі під відео, тому переходьте і <laughs> насолоджуйтесь, багато є різних і візерунків, і група для спілкування. Надихайтесь. Отже, спочатку я почну з готової роботи. Це невеличка готова. Це ось мій Софі Ша... Софі Шаль. Ось від Petite Knit. В'язала з пряжі Baby Wool, Alize Baby Wool. Був залишок, в мене навіть залишився ще ось такий просто <laughs> малесенький шматочок. Я думала, що не вистачить, тому що там було менше мотка, там десь було сорок два грами. Я ніби все вірно поділила, але я чомусь була впевнена, що мені може не вистачити. Але ось, як бачите, <laughs> все лишилось, навіть шматочок. Насправді просто хотіла вив'язати, я вже говорила в попередньому влозі, щоб вона просто не валялась, тому що я її нікуди вже не зро... ну, нічого з неї більше не зв'яжу, тому що цю пряжу зняли з виробництва, як я знаю. Ну і е, купити десь таку кольором, ну, я не знайшла, тому я вирішила з неї зв'язати е, Софі шаль. Так, отже, Ось така конструкція. В'язала все по опису. В принципі, це дуже класна модель. До мене ще одна модель прийшла допомагати. Я тільки що три рази... Давайте коляж, щоб ти не заважала. Три рази я хотіла розпочати це відео, і ось вона постійно приходила і лягала. Отже, вона там буде на фоні, я вам буду розповідати. В'язала все як по опису, але це дуже е, просто популярна модель. Е, і можна сказати, що ну, її можна дуже швидко зв'язати і без того опису. В принципі, там все-все зрозуміло. Бачила, що хтось ось тут не розширяє повністю і потім звужує, а розширяє, потім пров'язує просто по прямій, ось так, найширшу частину, і потім звужує. Мені так не дуже подобається, я вирішила зробити ось так. Е, насправді я пров'язала би, напевно, ще декілька рядочків, можливо, якби був повний моток, то б мені вистачило. Е, пряжа тонша, в щільність я не дивилася, чи попадає чи ні, і мені трішечки затісне воно на мою шию. Ось так. Дуже подобається, класний аксесуар, буду фотографувати, обов'язково в інстаграмі виставляти. Ось така перша моя готова робота. Все, готових робіт в мене вже немає, але вже є багато початих нових, <laughs> забутих старих процесів. Я не всі сьогодні буду показувати, покажу ті, що я розпочала, і про свої плани на майбутній тиждень. Отже, я почала в'язати бактус. Ось так виглядає мій процес. Бактус в'яжу просто, так знаєте, на око, це на подарунок буде. Поки що не буду казати кому, тому що дивляться відео і не хочу нічого розказувати так. Отже, в'яжу бактус, звичайна лицьова гладь, лицьове полотно, ось такий заокруглений край. До речі, хочу для вас зняти відео, як його в'язати. Дуже гарно виглядає, класно. В'яжу я з пряжі, так, ось така пряжа. Це у нас Доломіції, сорок меринос, двадцять пе а, тридцять віскоза, десять кашемір. сто грам на тисячу чотириста п'ятдесят метрів. Дуже класна пряжа. У мене ще є в двох кольорах, в молочному і, і такому бусковому, ніжно-бусковому. І я хочу з неї зробити опис на джемпер з якимось жакардом. Спробую, як буде ця ниточка в жакарді вести, хочеться з жакарду зробити, і щоб був такий весняний джемперок. Отже, <laughs> ось така ниточка. В'яжу я на спицях три сімдесят п'ять в п'ять складень. Я планувала в шість або сім, але це було б занадто грубо, це має бути такий більш весняний варіант бактуса, тому виходить ось так. До прання полотно поки що виглядає. Ось таким чином, чуть-чуть видно, що воно нерівномірне, але я працювала зі схожою за фактурою ниточкою, і після прання вона розпушується і вирівнюється. І я сподіваюся дуже, що з цією ниткою буде те ж саме, і вона розрівняється. Поки що це все ось так закручене, але після прання я його все закріплю, щоб воно було рівненько і буде дуже класно. Планую зняти майстер-клас для вас, такий невеличкий, як в'язати такі краї. Це дуже швидко, дуже легко. Так само одразу зніму, як додати і зменшувати. Можливо, це будуть вже окремі відео, там, де зменшувати, тому що хочеться чим раніше виставити, тому поки що в'яжу на розширення, зніму вам, як розширяти, потім буду показувати, як зменшувати. Так, ось такий один з процесів. Наступний мій процес – це великий-великий заєць. Заєць, він ще не готовий, це тільки заготовка, він навіть в кадр не вміщається. Це в мене, тут, бачите, тут навіть ще одна рука. В мене його замовив знайомий з Німеччини, який в мене неодноразово вже іграшки замовляв. Це буде зайчик-патріотик, але незвичайний, у нього буде такий капелюх, і будуть звичайні білі вушка, капелюх. І в нього також буде такий плащ, знаєте, як в магічного, такий, як в магів, як це сказати. Ну, ви зрозуміли, такий великий плащ. І це, <laughs> ну, такий, знаєте, це він захотів, щоб було саме таке, але він хотів, щоб він залишався патріотично в таких кольорах, тому вирішила зробити саме так. Поки що це виглядає дуже, <laughs> дуже дивно, дуже велика голова, але ось тут ось ці оченята будуть ще ось так втягуватись, голова стане меншою. До речі, ось такі прикольні оченятка. Так, і е, в'яжу його з пряжі Alize Softie три складення гачком номер шість. Хто не знає, можу вам показати зараз артикул.
Так, це ось така пряжа Alize Softy. Тут у нас п'ятдесят грам на сто п'ятнадцять метрів. Мікрополіестер сто відсотків, рекомендують спиці три п'ять, гачок два чотири. Я чому обрала її? Тому що хотіла обрати плюш, але з такого, якого мені зручно в'язати, тому що багато плюшу дуже сильно сипеться, линяє, я не хотіла цього. І я почала обирати з того, що я люблю в'язати, там не було таких яскравих кольорів наявності, тому я обрала для себе софті. Пряжа класна, в одну ниточку це було б звичайно, верно, напевно, ось цей патріотик. Так, а в дві ниточки затонку, в три ниточки, знаєте, і це мені здається, що навіть маловатий, тому що десь приблизно тридцять-сорок, ну до сорока сантиметрів е, таке замовлення без вух. Ось, але я йому говорила, що я вперше буду в'язати цього патріотика в такому розмірі, тому я не факт, що вгадаю саме, але ми зараз можемо з вами навіть поміряти. Так, ось так якось. Ну, тридцять сім сантиметрів вийшло, майже, майже сорок. Тобто, якщо б я в чотири нитки в'язала, то б це він був би ще більший набагато. Це якраз гарний варіант, тому що коли я ще голову не набила, і вона, ну, вона коли набивається, вона ясно, що стає більшою, вищою. Ось, і дуже класно все. Так, мені подобається, зв'язала одну руку, проблема в тому, що я не знаю, чи мені вистачить ще одного мотка, бо в мене тільки один моток. Оце, до речі, ось це все біленьке, це три мотка софті. Е, рівненько три моточка. Просто нічого майже не залишилось, там ось такі обрізочки. Е, так, і е, залишився один моток, і мені дуже здається <laughs> сильно, що не вистачить е, на вуха повністю. Тобто руку я зараз зв'яжу. Тут дороблю, до речі, ось так штанці будуть ще виглядати. Так, дороблю, значить, штанці. Вухо, можливо, на одне вистачить, і то не факт. Я буду в'язати і подивлюсь, буду дозамовляти, якщо що, ну, вибору немає. Ось так виглядає це все. Від жовтенького, там від двох моточків теж невеличкий залишок, десь, можливо, грам двадцять залишилось, чи тридцять, можливо, двадцять, напевно. Ось. Ось такий величезний, величезний пухляш. Красунчик. Мені дуже подобається. Важко трішки в'язати через те, що ось ви пров'язали тіло, ви наповнили, він достатньо важкий, тут дуже багато холофайберу і ну, важковато в'язати через це саме його.
Хочу вам ще показати ось цей процес. Якщо ви десь там волосинку котячу побачите, <laughs> не хвилюйтеся, це від моєї кицьки, бо вона просто всюди заполонила цей будинок. І як не старайся, вона десь тут буде, тому що цей процес для себе в'яжу, в принципі, і я його таскаю по всій хаті, щоб швидше дов'язати, тому може десь бути. Це я так, до відома, щоб ви не переживали. Отже, це светрик в'яжеться по майстер-класу моєму, який вийшов нещодавно. Вийшов він чотирнадцятого лютого, хто ще не бачив, можете переходити до мене в Instagram, зараз його можна придбати за знижкою. Давайте трішечки ще розповім, тому що, можливо, хто не знає. Майстер-класик на весняний такий джемпер, Pink Melange Jumper він називається. Ви можете перейти, там в мене багато варіантів, я виставляю вже фотки дівчат-тестувальниць з різних варіантів пряжі, можете переходити, дивитись. Так, заговорилася вже. Розповідаю. Майстер-клас містить шість розмірів від ікс ес до два ікс ель. Таблиця розмірна є в Instagram. Хто не знайде, можете мені в особисті написати в Instagram. Майстер-клас складається з сорока шести сторінок, детальних, детального опису, кожен розмір розписано окремо. Ну, це, знаєте, це я роблю так, як зручно в'язати мені, так, як так я роблю свої описи, бо мені дуже незручно, коли, наприклад, ви в'яжете якийсь розмір, і це треба або обводити, ви можете збитися, наприклад, не ту кількість набрати чи додати. Оце постійно, як знаєте, через таку рисочку пишуть різні цифри. Я часто збиваюся, тому мені в'язати зручно саме так, і я свій ось цей другий майстер-клас теж робила саме таким. Ну і перший у мене точно так само зроблений. Так, там є чотирнадцять відеоінструкцій детальних. Цей опис підійде, можливо, навіть для новачків, тому що там від набору петель до того, як там зробити збавляння, додавання, як набирати петлі, тобто там все детально є, як спинку починати вив'язувати, там дуже багато інформації вказано. І також там різноманітна пряжа, переважно це бобінна пряжа, є два варіанти. Дівчата в'язали з моточної пряжі, і це дуже класно виходить. Кому, кого зацікавило, можете переходити і дивитися. Ось це ще один варіант цього джемперу. Він йде взагалі вкорочений в описі, але ви можете під себе зробити його довшим. Так само рукава довші, коротші. Там зроблений він так, що це можна все влаштувати, тобто ви можете продовжити тіло, можете подовжити рукав. Або навпаки вкоротити, якщо є така причина. Отже, Ще один варіант, в'яжу з вовни ягня, вісімдесят відсотків вовни ягня і, здається, двадцять відсотків кашемір чи поліамід, я точно не пам'ятаю складу. Так, в'яжу спицями чотири, як в описі, і додаю паєточку від, від YarnArt Jeans, ой, YarnArt, ось така паєточка в них є. Додаю в одну ниточку паєтку. Тут п'ять ниточок вовни ягня плюс паєтка. Виходить ось так, вже пров'язала верхню частину, тут залишилося зробити виріз, його буду приступати дуже скоро робити, вже дов'язую повністю низ майже, і буду починати в'язати рукавчики. Цей светрик я теж робила вкороченим, тому що я чомусь купила одну, як сказати, одну бобіночку цю паєтка, і мені просто не вистачить, скоріш за все, тому буде вкорочений так само варіант, як в майстер-класі. Так, і я дуже сподіваюся, що вистачить на рукав. І знаєте, ну, мені дуже подобається, що виходить, таке виходить зоряне небо, як мені хтось писав. Дуже гарне поєднання, дуже-дуже класно. Камера насправді засіряє ось так здалеку більш правильний варіант чорного, але все рівно це я, ой, вибачте, це я трішечки навіть висвітлила, він насправді десь ось такий, ну, він взагалі темненький чорний, але я висвітлила для того, щоб вам було видно хоча б це полотно, бо воно дуже темне, здається, на камері. Так, я вже тут, від того, як я до вас приєднувалась, тут ще тіло треба було в'язати. Ось, я вже пров'язала резинку, закрила ось італійським способом, таким фабричним. Дуже гарно виглядає резинка. І ось почала уже, бачите, приєднала спиці і почала в'язати з іншого боку резинки. Це буквально сьогодні я пров'язала там чотири чи п'ять рядочків просто для того, щоб вже розпочати, плюс звільнити спиці, це почати в'язати новий проект. Але хочу доробити вже низ, можливо, навіть сьогодні я сяду і дов'яжу цей низ. Завтра вже, напевно, буду закривати, тому що, ну, це дуже довгий оцей процес, тим більше з бобінної пряжі, де багато ниток, і ще й з чорної, і я поки його дов'яжу, то вже буде ніч. Ось, ну дуже мені подобається. Мені хтось навіть писав, писав тут в коментарях, я виставляла, що дуже гарна горловина. Е, так, вона гарна, але, наприклад, якби її ось так лишати, можна, але її потрібно обробити для того, щоб оцього ось це не закручувалось, бо воно некрасиво виглядає. Потрібно його чимось обробити, або айкордом, або, можливо, гачком обробити, але тоді не буде такий еластичний край. Ну, загалом.
Ось такий процес ще один. Так, і тепер хочу вам показати свої плани. Плани на майбутнє. Я спочатку покажу вам зразочок. В інстаграмі я вже його виставляла. Його в'язала десь о дванадцятій ночі, ну, закінчила в'язати, я його е, пров'язала. Мені дуже подобається. Хотіла дозамовити ще ниточки, ниточки вже немає. І я дуже сподіваюся, що мені вистачить, тому що я з фактурної такої нитки ще не в'язала. Е, вона, мені здається, доволі така важка. Так, показую, не буду вас... Так, трішечки буду затемняти, щоб гарно колір передавався. Так, ось так виглядає це все. Бачите, трішечки-трішечки все рівно засвітлюється. Хотіла при такому освітленні гарному зробити, а воно, бачите, не виходить, як мені потрібно. Ой, хай буде ось так. Ну, непогано, хай буде. Кольори майже передалися, вони трішечки світліші. Вже на вулиці темніє, сонечко зайшло. Раніше не стала знімати, тому що сонце якраз в мою сторону світить, і тут було б все засвічене, ви б нічого взагалі не побачили. Так, отже, розповідаю. Ось такий зразочок. Це має бути взагалі, планується кардиган. Кардиган ось такий на весну, але я не знаю, чи його встигну зв'язати і зробити на нього опис. Буду по чуть-чуть в'язати, робити. Буде, якщо хочете, будете слідкувати за цим процесом. Обов'язково потім буду знову і тестову набирати, але в мене планів багато, головне все встигати зробити. У мене чоловік каже, ти з цим в'язанням вже скоро будеш і спати, і їсти, хоча деколи так і відбувається. Так, ось така класна фактура виходить. Ось бачите, це в нас бавовна йде. Розповідаю трішки детальніше. Так, це в нас бавовна від Італії, Едера, п'ятдесят п'ять бавовна, дванадцять віскоза, тридцять три пе а, сто грам на двісті сорок метрів. Дуже гарна ниточка. Так, зараз вам трішечки вам намотаю і покажу фактуру самої ниточки і яка різниця в полотні. Бачите, ось така ниточка. У мене сьогодні чомусь штатив цей хитається і хитається, і все. Так, ось така ниточка, бачите? Вона здається тоненькою, але в полотні це в одну нитку вона така достатньо об'ємна виходить. Е, в'язала спицями, мені здається, п'ять. Я там відклала спиці ці, е, спицями п'ять. Дуже гарно виглядає. Е, чому заключається, полягає, полягає складність цього візерунку? Це не жакардом в'язаний, це в'язаний ось таким чином.
Ну, тут я не закривала, як потрібно, я просто зав'язала вузлики, не звертайте уваги. Тобто на кожен, на кожну секцію йде окрема, окремий моточок. Наприклад, ось тут один моточок, це другий моточок, це третій моточок, це четвертий, і тут п'ять моточків. І, ну, це неймовірно незручно в'язати, особливо, коли це маленькі моточки, я просто відмотала там на ось цей зразок. Дуже незручно в'язати, коли це більші такі, не знаю, моточки, бунтики, їх зручніше переставляти, і це краще, якби. Ось. А ось з маленьких дуже важко в'язати. Не знаю, чи це остаточний варіант, хотілося б зв'язати саме ось такий. Буду дивитися по ситуації, ще думаю, чи буде це в нас повністю, чи буде він зверху в'язатися, чи знизу в'язатися. Напевно, буду зверху в'язати, буде спущене плече знову ж, просто буде як кардиган. Ось, я люблю зверху в'язати, щоб потім по довжині все робити. Ось так виглядає. Дуже мені подобається. Ось такий зелений колір і молочний колір. Ну, вони трішечки світліші, я спробую додати світлості. Ну, воно засвіт... тоді воно просто засвітлює сильно. Але він ось отак майже передався колір. Трішечки, тут, бачите, він жовтить, а він трішечки не такий. Ось. Ось такі кольори. Так. Ось так бунтики ці покладу. Ось такий зразочок. В мене насправді ще є, я придбала собі пряжу до проєкту ще одного, але я його буду починати вже в'язати пізніше. Цьому році планую, але пізніше. В мене є ще додаткова нитка до нього, вже давно стоїть. Я думала, що з нею буду робити. Ось, тому докупила до неї теж ниточку і почала, ну, буду починати якось в'язати. Поки що надалі ось цей проєкт, в мене ще є ось той з косами, і мені <laughs> вистачає, що в'язати, і це ж не останні мої процеси, в мене їх дуже багато, просто я всі вам, ну, це якщо буду показувати, я їх, ну, нема, не, знаєте, немає сенсу показувати те, що не просунулось, тому я його не показую. Бо я, в принципі, можу вам всі процеси показувати, але вийде дуже велике відео, і ви не побачите там ніякого результату. Так, я вам тут щось так багато наговорила. Я в себе в шоці, я щось дуже багато на одному місці, як ніби говорила, знаєте, мусолила, мусолила.
Так, ну, сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на усі мої процеси. Хочу вам подякувати за вашу активність, що дивитесь мої відео, лайкаєте. Знову ж таки, запрошую вас приєднатися до мого Instagram, бо вас тут вже багато. Хотілося б, щоб в Instagram підписники трішки підросли. Тому запрошую вас в Instagram, є окрема сторінка з іграшками, кому цікаво, є окрема сторінка з одягом. Тому переходьте, підписуйтесь, буду рада вас там бачити. І хочу подякувати усім знову ж таки за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, які ви пишете, і побажати вам гарного-гарного дня. І до зустрічі у нових відео. Па-па!